У мене мурашки по шкірі, народ, чесно. Я ні в одній машині просто не, не відчував такого задоволення. Машина старша за мене в три рази.
Коли даш газу, ти почуєш Sound of freedom.
п'ять і сім. п'ять і сім – це вам не двохлітрові якісь малолітражки. Ну що, друзі, всім привіт! Ми сьогодні знаходимося у легендарному дворику з воронами, що в Києві на Рейтарській. Я думаю, багато хто знає цю локацію, а відповідно багато хто знає машину, про яку ми сьогодні поговоримо. Тому всім привіт, з вами канал KRUK AUTO. Поняли символізм? KRUK AUTO і дворик з воронами. Полетіли, поговоримо. Така машина одна, єдина в Україні, це пікап GMC тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року випуску, справжній корінний американець. І ви можете зрозуміти це не лише по самому автомобілю, а й по номерних знаках, тому що машина досі залишається на американській реєстрації. Унікальний апарат, випускався буквально шість років, з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят шостий. Е, машина з деякими змінами у нас, про які ми поговоримо вже пізніше з її власником, тому що в неї надзвичайно цікава історія. І загалом в цьому форматі відео, який новий для нашого каналу, буде менше якихось технічних характеристик, тому що це все менш цікаво, ніж історія. Е, ну, насправді, е, тут про дизайн буде трошки інша розмова, тому що, е, різноманітні мустанги, там Chevrolet Camaro, їх багато хто бачив на виставках, і в Києві така машина не одна в приватній колекції. А таких GMC ви точно не зустрічали, окрім Тіктока, де можна було побачити саме цю машину. І вона просто фантастична. Е, як людина, яка виросла, в принципі, на американських фільмах, як і багато хто з нас, побачити таке авто вживу – це реально щось неймовірне. Е, всі люди, які її зустрічали на вулицях Києва, обов'язково фотографували, тому що цей стиль, ця кількість хрому, цей дизайн, ці розміри, ви просто подивіться, яка вона величезна, що по довжині, що по ширині. Потім покажу, яка вона в салоні, тому що це теж окрема історія. Ну, мені здається, що цей стиль старих американських машин, він не може ні з чим порівнятися. Це те, що завжди впізнається, це те, що завжди буде всім подобатись, і навіть коли цій машині буде сто-сто п'ятдесят років, а вона спокійно їх проживе, я впевнений, е, ви будете фанатіти і будете хотіти її набагато більше, чим європейців тих років.
Ромчик, а що ти підготувався, да, футболочку вдягнув?
Е, та, е, я не знайшов футболочку з GMC, тому футболочка з Ford. З-, на спині навіть у мене є Мустанг, тому якщо у вас є Ford Mustang, ми його теж можемо познімати. Ну, якщо раптом там. Номер телефону в описі під цим відео. Взагалі дуже цікавим моментом по цих машинах є двигуни, і в GMC є така фішка, вони з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого По тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий роки робили всі двигуни рядними шестициліндровими, які називалися Джиммі. Після цього перейшли на шість циліндрів, В-подібні мотори. Вони випускались до сімдесят четвертого року. Е, в нас машина з заводу, е, ставилась, е, з п'ятилітровим ві шість, але тут він змінений на більш сучасний ві вісім на п'ять і сім десятих літра. І він просто фантастично звучить. Я потім, не знаю, ляжу з мікрофоном біля вихлопної, надам вам це послухати. Ну і не показати я вам цю всю красу теж не можу, тому що де ще ви побачите справжній класичний американський ві вісім, а не ці всі ваші понти на нових бі ем ве, бітурбо, ще якась там фігня. Ось справжній двигун.
Плагін гібрид.
<laughs> Пла-, Плагін-гібрид, який споживає стільки пального, що вам і не снилося. Я зараз зроблю те, про що більшість автомобільних фанатів в Україні можуть тільки мріяти. Просто слухайте, як це все працює. Хто ще має можливість відчути такий кайф? Е, ну, звичайно ж, тут, е, ми не будемо говорити про якісь там функції, салон. Просто оцініть цей величезний, широкий диван. Все зроблено, звичайно, максимально просто, тому що це шістдесят п'ятий рік, і машина, в принципі, створювалась як, ну, робочий пікап. GMC займався взагалі і продовжує займатися суто там позашляховиками і траками. Посадка максимально прикольна, це м'який диван. І знаєте, коли ви знімаєте сучасні американські машини, там часто люди відсилаються, що от в американських машинах сидіння — це такі м'які дивани. Ось він, справжній американський диван, на якому хтось міг сидіти, е, в той час, коли не було ще на світі і моєї мами з татом. Ну, заодно рубрика цікавих фактів, які нам тільки що розповіли. Е, ви знаєте, що в Америці, е, такий бензобак, як в цьому автомобілі, називається Suicide, що означає суїцидний бак, тому що він знаходиться у вас за спинкою сидіння, і раптом що ви розумієте, що це габели. Ну що, для початку я вас тоді познайомлю з власником цього автомобіля. Це пан Ігор. Е, Він, е, власник не тільки цього прекрасного GMC, а й закладу OGBurger, який на Рейтарській дев'ять. Е, Тому, е, за найкращими американськими бургерами точно сюди. Але зараз ми про машину, фудблог буде вже якось і- іншим разом. Е, Я хотів, щоб ви розказали трішки про історію цієї машини. Я знаю, що ця машина не просто пригнана сюди, ви були її власником у Сполучених Штатах. Як ви прийшли саме до такого вибору? Чому пікап GMC, а не так, як багато людей там обирають якісь спортивні машини чи щось такого роду?
Я шукав цей пікап а, в Лос-Анджелесі. У мене був проект фудтрак, пирожки, фудтрак, пирожки.
Та борщ, продавав борщ, смузі та наші рідні пірожки.
Угу. Супер.
Купив о, Airstream nineteen sixty-four трейлер і ре- е, ре- ре- реставрував його під к- кухню.
Угу. Угу.
Кухня, то есть full size kitchen. Во. И мне нужен был пикап, щоб його тягнути.
Угу.
Побачив е, е, об'ява <laughs> в інтернеті, приїхав, дивлюсь і закохався immediately. <laughs>
Ну, я думаю, що не закохатись в цю машину просто неможливо. Ну, я думаю, що, напевно, вона була не в найкращому стані, тому що я знаю, що ви її купили за на той час доволі там невелику суму коштів. Розкажіть, скільки вона вам обійшлася і скільки вклали в неї, тому що я розумію, що це великий обсяг і часу, і роботи, і фінансів.
А, значить, куп- купив е, е, truck за сім, сім, сім тисяч доларів. Це був дідусь такий, е, one owner, як говорять, е, кажуть е, в, в Штатах. Значить, за сім, що там було? Е, був V шість, так, не дуже гарний. Колеса по- страшні.
Угу. Колір, колір.
Color, <laughs> колір, baby, називається baby yellow.
Угу. Угу.
Baby yellow. То есть, как дитина.
Угу. Клас.
О, за сім і то вложив, о, ну, по- примерно двадцять, два, больше, трохи больше, чем двадцять, біль- більше, чем.
Дуже солідно, дуже солідно. Ну, але е, ви ж самі, я думаю, розумієте, що такі машини – це е, машини, в які вкладаються і гроші, і душа, тому що якщо ти хочеш зробити машину в якихось найкращих традиціях, і в даному випадку машину робили в найкращих американських традиціях, е, це все потребує серйозних бюджетів.
В традиціях West Coast Lowriders.
Запишіть собі, не West Coast Customs, а West Coast Low Riders.
West Coast Lowriders.
Таких машин, я думаю, в Україні ви не знайдете навіть, ні, не знаю, можливо, в такому стилі тюнінгу і є якісь автомобілі, але ця точно найвідоміша. І я впевнений, що з нашим відео вона буде відоміша не тільки в Києві, а й всій Україні точно.
В моєму рідному Кривому Рогі.
О, бачите, Кривий Ріг.
Кривий Ріг, рулі.
Ви ще не їздили на ній в Кривий Ріг?
Ні, ще. <laughs>
А це був би, до речі, класний проект для якогось відео, зробити поїздку такою машиною. Я думаю, що в планах ще таке буде. А взагалі про плани на цю машину ми поговоримо далі у відео.
Скажу чесно, я навіть боюся сідати за кермо такої машини по місту, тому я сьогодні побуду тут пасажиром. Я знаю, що в цієї машини є фантастична насправді історія про те, як вона добиралася із Сполучених Штатів в Україну. Ну, все ясно, спочатку морем, але далі я знаю, що пан Ігор мав цікавий experience доставити машину з Польщі, правильно я розумію, з Польщі сюди в Україну.
Yeah. Так.
Розкажіть нам зараз пару слів, як це все відбувалося.
Ага. Це був uh, for real цікавий <laughs> experience. Uh, кораблем, uh, по-перше, кораблем до uh, Гданськ. Після тисяча п'ятсот кілометрів своїм ходом до Києва, до міста моєго рідного Києва. Зимою печка не працювала. Працювала, та, але трошки так, погано.
Угу.
Останавливався кожні сто кілометрів на заправки, щоб зігрітися.
Угу. Трохи зігрітися.
Так, так було. О, це було, конечно, жах. <laughs>
Ну, ви собі просто уявіть, друзі, що е, пробіг у цієї машини на даний час порядка мільйона миль. Це десь мільйон шістсот тисяч кілометрів. Вони не снилися більшості ваших машин в принципі. А машина ця шістдесят п'ятого року своїм ходом проїхала півтори тисячі кілометрів. Я скажу чесно, я б боявся навіть, ну, десь на сто-сто п'ятдесят кілометрів поїхати. Ще цікаво те, що зараз машина теж не на українській реєстрації, а значить, вона має перетнути якось кордон для того, щоб офіційно перебувати в Україні. І значить, що скоро у пана Ігоря буде ще одна пригода, <laughs> буде ще одна подорож. От, ми вже говорили про те, що сто відсотків треба робити на цьому контент, тому слідкуйте, я думаю, що буде багато цікавинок з тим, як це буде відбуватись. От, і насправді хочу розказати про те, як люди реагують на вулицях на цю машину, тому що це просто нереальне щось. Я не побачив жодної людини, яка б не звернула увагу. Е, як ми говорили з паном Ігорем, він каже, Бачив всі, е, ці, всі жести пальцями, які тільки можуть бути, окрім е, жесту середнім пальцем, тому що це треба бути взагалі ідіотом, щоб таке показати.
Угу.
До цього я часто на зйомках говорив, що яскрава машина, люди звертають увагу, забудьте це, це фігня. На них не звертали увагу. Коли ти їдеш по Києву на GMC шістдесят п'ятого року, оце воно. Ну і так, трошки для інформації, наскільки ця машина широка. Ми зараз їдемо тут реально з комфортом, втрьох, і кайфуємо від цього життя. І я думаю, що для нас з Женєю це взагалі щось супер круте, що ми будемо потім все життя згадувати, як ми їздили на такій машині по Києву. Згоден, Жень? Машина старша за мене в три рази. І це якесь нереальне відчуття. У мене мурашки по шкірі, народ, чесно. Я ні в одній машині просто не, не відчував такого задоволення. І ця можливість е, торкнутись до історії, е, можливість е, торкнутись до чогось, е, що в свій час реально придумували талановиті інженери, талановиті дизайнери, не маркетологи, як це часто буває з сучасними автомобілями. Це нереальне задоволення. Зараз я ще розвернусь, і мені дуже хочеться натиснути на ній газу і відчути, як вона звучить. Але зараз це, це не описати просто словами. Я вам дуже, Ігор, дякую за таку можливість. Для нас це прямо величезний такий крок зняти таку машину, що ви довірили нам.
Угу.
Тим більше довірили мені сісти за руль. <laughs> Хоча, хоча я водій з досвідом, але...
Та ти, ти працюєш з Боїнгом, звісно. Де... Коли даш газу, ти почуєш Sound of freedom.
Угу. Я от вже чекаю цей момент. І дуже цікаво це відчуття від тоненького керма.
Mm.
От так, таких ж давно не роблять. І такого ви не зможете ніде відчути. Цей звук просто до мурашок. Дуже хотілося б зараз просто закрити очі і уявити, що я їду десь в Каліфорнії. На це буде дуже ризиковано. Тому я з відкритими очима буду їхати по Берестейському проспекту, отак, висунувши руку, і кайфувати від поглядів людей, які зараз дуже сильно мені заздрять. Я й сам собі заздрю.
Та навіть я заздрю.
Нажав на газ один раз, відро бензину залив.
<laughs> До речі, витрата цієї машини десь порядка тридцяти літрів. Тому задоволення не з дешевих. Але, але я розумію, за що тут платиш гроші.
Це того стоїть. Так.
Тут не, не шкодуєш за жодну копійку. Взагалі, дуже багато видань про цю машину писали, напевно, всі, які тільки є, і дуже багато хто е, в заголовках використовував, що в одному із київських двориків в якості експозиції з'явився там унікальний американський автомобіль, але це геть неправда, тому що цей автомобіль – це не частина експозиції, він реально їздить, він реально використовується. І от е, найбільше, що цікавить мене особисто, це те, Ігоре, як буде використовуватись ця машина, які взагалі от плани по ній, е, куди вона буде їздити.
Зараз я працюю над проєктом Food Truck, кухня на колесах. Цей пікап буде тягнути це кухню.
Тобто абсолютно за призначенням. Ну, от бачите, люди, так що ловіть на вулицях міста не тільки цей пікап, а ще й цей пікап з фудтраком ззаду причепленим. Це буде реально феєрично. І якщо бачите машину на вулицях міста, фотографуйте і в сторіс обов'язково відзначайте OGBurger, тому що це дуже корисно і може там вам навіть якийсь промокод на знижку зроблять, там договоримося.
Зробимо.
<laughs> Дякую вам, друзі, що додивились це відео до кінця. Я вірю і сподіваюся, що вам сподобався такий формат. Ми будемо старатись шукати більше цікавих ексклюзивних машин для вас. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па, і ми йдемо допивати каву. Йо-йо. Оце звук.
Так вона тулить.
Вона тулить нормально. п'ять і сім. Я, напевно, буду усміхатися ще тиждень після цієї зйомки.